Жінки свідомо порушують права дітей, обмежуючи їх у спілкуванні з рідним батьком. Так, дійсно, це зараз дуже часто буває. Я впевнена, що ви точно зможете пригадати такий випадок серед кола своїх знайомих. І на цю тему я сьогодні мала дві підряд консультації з різними чоловіками, коли матері їх дітей забороняли їм спілкуватися з дітьми. Так, дійсно, існує об'єктивна перешкода, що вони не можуть фізично знаходитися біля своїх дітей, тому що один чоловік проживає у Польщі на постійному місці проживання, а другий чоловік моряк і не може також фізично бути біля своєї діти-, дитини. Але ці обставини не повинні впливати на їх спілкування з дітьми. І у такому разі жінка не повинна перешкоджати такому спілкуванню навіть в онлайн режимі. Але не всі жінки це розуміють.